Це був єдиний батальйон, який лишився.
Як я розумію, да.
Так ми з Толяном, з Ратибором і з Бородою відвоюємо землю.
Ми розбили російський спецназ. І потім нас почало крити всім, чим можна.
А Ратибор завжди останній уходив.
Він зірвав плани росіян і що дозволило зберегти безліч життів.
І стала дуже кричати, і все, я кажу, хто, кого, котрого, меншого. А через 2 дні Сережу привозять.
Як стають героями України?
Вон табличка. Сьогодні населений пункт має назву Рикове.
Ну, 22 числа ми виїхали на південь для зустрічі батальйону. Батальйон мав вийти туди для виконання завдань. І ми там були до 24 числа. 24 числа десь рано, в годин 5 почалась артпідготовка. І ми ще не знали, що це за собиття почались. Десь в годин 6-7 ранку вже приїхав командир Котенко Сергій Леонідович Ратибор разом з начальником штабу і зустрічав наші підрозділи, які виходили в район зосередження на півдні. Командир був з перших годин там, зустрічав підрозділи, підрозділи зразу вступали в бій. Ми були в районі Риково, Азовського. Прийняла бій вже в Риково, зупинили танки. Мінометна батарея, РВП наша. І так починались перші години.
Коли почалась війна, кожна хвилина була варта життя тисячі. Ну, скільки може 60 кілометрів марш проїхати техніка Росії? А вони просто їхали. І кожну хвилину, що вони стримували противника, правий фланг Прорвали і пішли в напрямку Херсона. Батько залишився. І Маріуполь теж, що розраховували взяти в лоб, прорвати, туди кинули дуже величезні сили на той час, а Маріуполь вистояв, втримав лобову атаку. І частину сил, які кинули на Херсонський напрямок, розподілили, і це можна по карті дивитися, там видно прямо, як ідуть, кинули на те, щоб брати батька підрозділ в оточення.
Скільки ви там протримались?
Десь приблизно годин 6-7 десь так. Ми тримали його стільки, скільки могли його тримати. Ніхто не восприймав, що відступаємо, просто займали більш вигідні позиції. От і все там. Мови про відступ взагалі не було. Якби. Є команда зайняти більш вигідні позиції, це все виконували накази. То есть без... Ніхто про це не думав, що ми відступаємо. Там бились, хлопці билися за кожен метр. Це коли ми зрозуміли, що позиції не втримались, ну, ми вже якби практично в оточенні оказалися. Ратибор прийняв рішення, що ми виходимо групами, визначив точку збору. І так ми вийшли на Мелітопольський напрямок, це там, ну, різниця кілометрів 40, але по полям. Я виходив з Ратибором, то ми коли виходили на основну трасу, там Запоріжжя, Херсон, по-моєму, з посадки пройшла ворожа вже колона в ту сторону, ми за нею проїхали ще кілометрів з 10 і звернули там в сторону Веселого, в сторону Мелітополя, і там же цю колону і зустріли.
Так буде із кожним, який буде приїжджати до нас, на нашу землю. З буквою Z.
Дуже багато колон російських було розбито саме під його командуванням. Ну, це ж починаючи від Генічеська і закінчуючи вже Кам'янським. Під Василівкою вже починаючи розбита одна колона, потім друга колона, потім спецназ російський під Кам'янським. Це все під його командуванням.
Тобто ви остання група була, яка?
Да, Ратибор завжди останній уходив. Він ніколи перший не виїжджав. Останній звідти виїжджав Ратибор. За ним вже нікого не було.
Коли він був маленький-маленький, він був в селі в бабушки, і там була така, він її називав бабуня. Ну, бабушки було років 90. Хтось там його обідав, і вона каже, що не обіжайте Сергійка, він буде великою людиною. І от коли були якісь такі смішні ситуації, і він каже, а бабуня сказала, я буду великою людиною. <laughs> І ну, тут посмішка, і в цьому весь от Сережа.
Він себе поводив як от не просто от людина, а от рицар. Він пішки ходив на роботу, щоб кожна звичайна людина, якій може соромно прийти, якщо хтось хотів до нього підійти, щось запитати, щось сказати, йому не соромно було нікому дивитися в очі, він просто йшов. Так само і спілкувався з людьми. От півроку пропрацював головою райдержадміністрації. З таких посад не уходять. Деякі скажуть, ну не впорався. Він каже, я покину цю посаду, не повинні діти гинути, в мене є... Ну, в нього не було такого досвіду практичного, в нього був теоретичний, але я офіцер і моє місце бути на фронті.
Шановні українці, 9-й окремий мотопіхотний батальйон вітає всіх зі святом Державного прапора. Бажаємо всім здоров'я і сили, миру та перемог, достатку та добробуту.
Попасні це у нас була перша ротація, сама довша ротація, 13 місяців. Там здобували бойовий досвід. От. І там вже позивний Ратібор, він відпрацьовував вже там, якби починав формуватися як Ратібор, дійсно як велетень, як оборонець, охоронець. З цієї ротації саме перше, це то, що вийшли, ну, майже без втрат.
У нас, говорю, строїтельний батальйон, говорю, ми тільки вкопуємося, копаємо, копаємо і повземо, повземо, повземо. То, що він говорив, що треба вкопуватися, тому що це ваше життя. Окопи, можете представити собі, вже робили такі, що я от йду, і надо мною ще такий великий цей насип іде. Тобто дійсно, що не повзати, а нормально переміщатися і нормально ходити.
Морських піхотинців, ну, в них окопи були там чуть вище пояса, все. А у нас комбат заставляв копати 2,10. І де тільки не приїжджали, він від всіх командирів підрозділів, від командирів взводів, відділень заставляв закопуватися, закопуватися, закопуватися і продвигатися вперед.
Так ми з Толяном, з Ратибором і з Бородою відвоюємо землю.
А в комбата була така от, я ж кажу, така навязчива ідея. От приїжджає командуючий, він каже, от ми хочемо це село забрати. Він каже, ну, блін, ну а для чого воно тобі? Каже, ну як для чого? Це ж наше село. Його треба звільнити. Ну, каже, що ну, ти оперативно нічого не покращиш.
Він сказав, все одно хочу. Ну, хорошо, хочеш то. І отак от ми рили, прокапували і постійно намагалися просуватися вперед. Потрошки, но наступати. Ну, це була якби недільна така прогулянка ранкова. Він брав з собою розвідника, брав з собою сапера і виходив всі разом. І он, ну, якби ніхто не заставляв це робити, але він це робив.
І він ходив в цю розвідку, і один раз повернувся і каже, у мене два трьохсотих, один із них я. Слава Богу, ну, був бронежилет, було цей, неглибокі були рани, шрамики осталися, але ж він казав, це украшає людину, і все переводив на юмор. Єдине, що йому було шкода, що як він їхав, ми йому купили такий військовий цей шерстяний американський светр. Светр був пошкоджений, він же ж, ну, все ж було в крові.
Ну, наприклад, була така ситуація, коли ми залізли там 300 метрів до сепаратистів, кілометр від своїх окопів і попали під вогонь ворога. Разом виповзали кілометр на пузах. Комбат не побоявся цього і, ну, був завжди прикладом.
Незалежно від того, солдат, офіцер, прапорщик, чи чоловік, жінка, він за всіх стояв горою. Міг сваритися з комбрігом, міг посваритися з командуючим АТО, ОС. За людей він готовий був перегризти глотку за своїх. Тому що це сім'я була. Всі комісії привозив до нас обідати. От всі задають питання. От що у вас повара можуть так ну, готувати, а в нас, ну, не це. А я їм розказував, кажу, хлопці, коли у вас буде так само, як у нас, що командир батальйону з того самого котла, що й солдати їдять, буде їсти за одним столом з солдатами, і у вас буде теж так само. А він ніколи в нас, ну, за 5 років служби, щоб десь командиру віддільно хтось готовив, не було такого. Він зміг створити такий батальйон. Ну, я не буду там хвалитися, що один із кращих батальйонів ОК «Південь» був. По всьому. І це його заслуга. Тому що він зміг навколо себе згуртувати людей, яким довіряв і з якими був готовий йти в бій. Таких комбатів мало, за яким підуть всі люди.
Прийшло 24 лютого. І він сказав: війна, телефонуй, ну, питай, чи діти зможуть вибратися з Одеси. Одесу ж теж почали бомбити. І все буде добре, ми вистоїмо, ми їх знищимо. І оця була впевненість така, він не був в розпачі, він не був розгублений, він був настроєний на позитиві, що їм на протязі цих 7 років забороняли давати відповідь.
Звичайний піхотний батальйон звичайними людьми, звичайною зброєю кладе спецназ і всіх остальних. Садить вертольоти і все решта. Він зірвав плани росіян, і що дозволило зберегти безліч життів, довести кудись боєприпаси, десь звідкись евакуювати, дати час переформуватися, дати час зайняти більш вигідні позиції, дати час людям десь окопатися. Оці всі моменти. То, що планували вони пройти, російська армія пройти маршем, ну, їм приходилося вводити свої корективи і змінювати свої плани на ходу. Цього вони не розрахували. Коли він стояв перед Мелітополем, дали вказівку їх збити і почали їх оточувати. Потім зв'язок з ним пропав, і він вийшов на зв'язок. Це перший раз, що я думав, що я з ним якраз переговорив там пару секунд. І я йому тоді перший раз хотів сказати, що я тебе люблю, але якось посоромився. Ну, тобто я тоді, ну я йому ще коли був маленький, да, це говорив, а коли вже став доросліший, якось це фраза з обіходу, да, до мами, до дівчини цю фразу я використовував, ну, до батька, ну, я тебе поважаю, використовував. Такі моменти. А от я тебе люблю, ну, якось в лексиконі не завжди використовував. І от коли ми поговорили, я от подумав, що треба було йому сказати, можливо, йому це додавить сил. Я цього не сказав. І потім зв'язок з ним пропав, і він вийшов до мами на зв'язок, перезвонив, що він в якомусь селі, мама так сказала. Вона не пам'ятає точну назву, ну теж на емоціях, в якомусь селі зайняли оборону.
Ну, я дивлюся по карті, так називаємо дорога життя ще була до Маріуполя. І на карті оця дорога життя залишилася, і біла пляма, точка на онлайн-карті бойових дій. І я до кінця надіявся, що він. А мама сказала, що село на букву В. Я знаю, що під Маріуполем є село Володарське. Ми там певний період часу стояли. Ще на початку війни. Батько теж знав про це місце. Я надіявся, що він в цьому Володарське, а це вже ближче до Маріуполя. І друге село Василівка Запорізьке. Оце біле п'ятно, біла пляма, іменно частина української території, навколо якої все червоне зайнято армією Росії і ззаді Дніпро. Я надіявся до останнього, до останнього, що він знаходиться в Володарському. Ну, потім він вечором перетелефонував і сказав, що він в Василівці, оце там, де це біле. І воно на карті так і видно.
7 числа в мене був інфаркт. Коротше, я потім після інфаркту прийшов додому, корона, лупанула, давлення 80 на 40, температура 40. Я вже так був в облаках, як кажеться. І потім тут ця війна, я навіть встати не міг, я так. І все, на четвертий день, коли війна почалась, 28 числа, вони попали в окруження тоді. Комбат пішов в сторону, відходив в Запоріжжя, а всі бригада в основному вся ушла на Херсон.
Він перетелефонував, щоб попрощатися. Весь час йшли бої, і зв'язок пропав з ним. І це теж другий раз, коли я не сказав, що я його люблю. І потім шкодував, що я йому цю фразу не сказав. На наступний день він перетелефонував. Я вже, в принципі, це було пізно вечором, коли ми з ним говорили. Я вже нічого не знав, що вони вийшли. Як він сказав, що Сталінградська битва відпочиває з тим, що там творилося. Ну вони прорвалися. Мало того, що вони відбили атаку, чи вони самі пішли ще й на них в наступ. І прорвали оборону і вийшли в напрямку Запоріжжя. І зайняли оборону там на Кам'янську. От тоді я подумав, що Слава Богу, що далі буде легше. Ззаді вже є підступи для підвезення боєприпасів, для того, щоб підтягнути резерви.
І 28 числа я вже був в нього там. Бо приїхав, він мене, я вечором ночі приїхав, він мене дозвіл не дав мені, щоб я заїхав туди, тому що їх бомбили. Зранку теж я просипаюся в 6 ранку, в машині спали, теж холодно, проснулися. Я говорю, він говорить, ні, мінус, ні, не їдь. Я говорю, так я ж приїхав, хлопцям зібрав, я говорю, бус, ну, за один день я бус загрузив. Я говорю, я ж хочу, щоб у нас все є, все, їдь додому. Я говорю, ну ти що думаєш, я скільки проїхав, я вернуся чи що? І все. І на цьому закінчився розговор, тобто він мене не пустив. Я підійшов на блокпост, там якраз командування приїхало, майор, я підійшов, говорю, братуха, говорю, пропусти, говорю, хлопці мої там з окруження вийшли. Він мене пропустив. І я вже в Василівку <laughs> заїжджаю, дзвоню, говорю, ну що, говорю, ви де там стоїте? <laughs> Він говорить, я так і знав, що ти не уїдеш, а приїдеш.
Коли Саркес до нього приїхав, аж тоді він мені тільки признався, каже, я вмився. Я вмився, я почистив зуби. Більше тижня не то, що води не бачили, вони ні перепочинку не бачили, вони не бачили нічого. А тут стільки радості від цього, що каже, ти б мене бачила, каже, який я, ну, чумазий, але я вмився, я навіть почистив зуби, Саркес п'янку привіз. І ми їх відіб'ємо, ми їх переможемо.
Я приїхав, він був такий радий, що ужас один. Даже чесно сказати, теж вони це ж в окруженні, там нічого не води. Я говорю, як там вам, говорю, їсти? Він говорить, та нам тут возять люди з села їсти. Скільки були, говорю, у нас, говорю, мені кажеться, говорю, ні одної такої фотографії немає, що ми разом десь були. І це ми сфотографувалися.
Брат батька, він пішов в Айдар. Він на початку ще 2014 року, 2015, він воював в Айдарі. Там він отримав інвалідність і звільнився. Ну, він завжди хотів тягнутися, допомагати. Ну, до батька він не доїхав, бо вже почалося все вторгнення. Ну, він одразу там підписав контракт.
Вони вже не могли в ту сторону ніяк добратись, і вони почали перед Миколаєвом там стояти захищати. Там Саша і загинув. Сережа мені позвонив в 7 вранці. Каже, Саша 200-й, ти мусиш зайнятися його похороном. Сказати Наташі, мамі, і крім тебе цього, ну, не може зробити ніхто, тому, будь ласка, ти це зроби. Ай.
І я змалодушничала. Я сказала, я не зможу. І він тоді в Фейсбуці написав: «Прощавай, брат».
Він включив свій телефон, коли вже я говорив, я йому сказав це, видихнув, сказав, що я тебе люблю. В той же день, пару годин поспіль, вже перетелефонували, що батько загинув під час обстрілу.
Ми потрапили в оточення в Василівці. Ну, з оточення виходили з боями. Потім, коли вийшли на Кам'янське вже з Запорізької області, перша стичка в нас була з росіянами, це ми розбили російський спецназ. І потім нас почало крити всім, чим можна. Ну, ми відстрілювались, і комбат вийшов скоректувати вогонь нашої артилерії по російським військам. І саме в цей час прилетів снаряд, який вбив його.
Це було на ваших очах, чи ви дізналися про це?
Ні, це було не на моїх очах, я був в приміщенні школи, а він на двір вийшов. Там з ним міг бути і я, але він в останній момент сказав, що йди до своїх хлопців, а я піду подивлюсь.
Воно мої синочки. Стала дуже кричати, і все, я кажу, хто, кого, котро, меншого. А через 2 дні Сережу привозять.
Саша загинув 7-го, Сережа 9-го. Єдине, що завжди, коли був у мене день народження, він завжди приїжджав. Завжди. 10 числа на моє день народження ми поховали Сашу, і Сережу 10 числа привезли. Він приїхав до мене на день народження. Завжди приїжджав. Але от, дійсно, він залишив, ми прожили 33 роки. Мало. Дійсно мало, тому що хотілося більше.
Комбат знав, що я скульптор. І оці скульптури він попросив зробити в двір для малечі. І так ми разом з ним, він керував, я виконував і поставили, ну, отак. Ну, в основному для дітей і, ну, квітку просив для дружини.
От ти вранці проснешся, підійдеш до вікна, подивишся, а тебе чекає аленький цвіточок, роза, ну, червона троянда від мене. І ти знаєш, що я поруч, і я є, і ця троянда вже тут 2 роки. От вранці встала, подивилась, добрий день.
Зараз я правильно розумію, що у вас така сама посада, як була у нього?
Так.
Що ви зараз робите, можливо, з думкою про те, що я це роблю як Котенко?
То, мабуть, все.
Це мій жетон, так як називається, смертника, який в мене ще з лейтенанта, що мені видали. І на обратній стороні я наніс гравіювання батькової фотографії. Я його і носив як амулет, який мене оберігає. Ну, так як я сам сапер, я пішов по стопам батька, і я до цих пір ще живий. Хоча був в ситуаціях, які були 50 на 50. Но я завжди виходив звідти переможцем. А тепер і батько допомагає. Я продовжую жити так, як він мене виховував, бути чесним, допомагати, коли потрібно, бути українцем.
Дуже часто просила, давай, може, вже все, тому що здоров'я з кожним роком уходило все більше і більше. Алюська, ну як все? Ну, за мною хлопці стоять, колектив, я тебе прошу, давай ще на півроку. Ну давай на півроку, я ще на півроку. Ну не можу я їх кинути. Ну от дійсно, і перемоги немає. Ну от немає перемоги. Ну хочеться вже цієї перемоги, щоб просто можна було спокійно вранці проснутися, спокійно попити чаю, спокійно поспілкуватися і спокійно просто жити, просто насолоджуватись. Зійшло сонце, діти живі, здорові, внуки ростуть, і просто наблюдати, як вони ростуть і живуть. І щоб кожний тато, кожна мама, кожна жінка могли просто жити в сім'ї, в родині і спокійно.